Ану пішов звідси, чорт. Привіт! А ви знали, що у Катерини Ямщикової місяць тому з'явилася персональна антикорупційна радниця? А Полтава тепер офіційно стала містом доброчесності. Так, це не жарт. Данія вирішила допомогти Полтаві боротися з корупцією, але доволі дивним чином. Датчани послухали натхненні розповіді Катерини і, напевно, подумали, що така мила дівчина, мабуть, просто не знає, як подолати корупцію в місті, але дуже хоче. Тому вони оголосили конкурс на посаду антикорупційного радника для Ямщикової із зарплатою понад 1600 євро на місяць. Якщо не враховувати премії, це навіть більше, ніж у самої Ямщикової. Взагалі, у мене до датчан нуль претензій. Ця невелика країна відносно своїх можливостей допомагає Україні чи не найбільше в світі. Тому мені дуже прикро, що ми так безглуздо використовуємо підтримку цих хороших людей. Справа в тому, що в Україні ще до Великої війни сформувалася каста людей, яких ми називаємо грантоїдами або грантососами. Вони спеціалізуються на тому, щоб професійно освоювати гранти та пускати пил в очі людям, які виділяють Україні гроші на вирішення важливих проблем. Найбільший грантосос Полтави – це Юрій Нестуля, син ректора-поета і депутатки міської ради Світлани Нестулі. Вона хоч і обиралась від «Слуг народу», але неформально входить до групи впливу Диканя та Пархоменка. Її син теж крутиться поруч, хоча й публічно все заперечує, адже грантодавці через це можуть перестати давати йому гроші. А гроші дуже великі. Щороку його ГОшка Інститут аналітики та адвокації освоює мільйони і мільйони гривень міжнародної допомоги. Найсмішніший їх проєкт, який я пам'ятаю, це 1 000 000 гривень на протидію поборам у лікарнях Полтави, який був освоєний ще у 2016 році. Таких проєктів у Нестулі багато, але зараз про інше. Справа в тому, що саме юристка його організації виграла конкурс і стала антикорупційною радницею Ямщикової. А знаєте, що першим чином вона зробила, коли виграла конкурс? Закрила свою фейсбук-сторінку. Я тоді не стала одразу знімати відео і хейтити дівчину, навіть попри сумнівну репутацію Нестулі. Вирішила трохи почекати і подивитися на перші кроки антикорупційної радниці, а можливо і на результати її роботи. Наш головний редактор кілька разів намагався із нею поспілкуватися, адже журналісти знають про корупційні схеми у Полтаві дуже багато, і було б логічно якось співпрацювати. Але всі спроби завершилися невдачею. Особисто спілкуватися з журналістами Дар'я Маліннікова категорично відмовилася. Мовляв, щось цікавить, пишіть листи в організацію.
Ну це як нахер послать. З того часу минуло більше місяця, за які Маліннікова, напевно, вже отримала свої 1600 євро. Про результати її роботи нічого не чутно. З журналістами антикорупційна радниця так і не спілкується. Свою сторінку у Фейсбуці вона хоч і відкрила, але окрім кількох репостів там нічого немає. До речі, за минулий місяць європейці виділили для Полтави ще 34 тисячі євро в рамках двох проєктів: з оцінювання закупівель трьох наймутніших департаментів Полтавської міськради і проведення там антикорупційних тренінгів. У сумі це вже більше 2,5 мільйонів гривень. Але ж наша біда не в тому, що полтавські чиновники не знають, як правильно проводити тендери. Навпаки, вони розуміються в цій темі настільки добре, що й самі б могли проводити антикорупційні тренінги. Адже вони знають не лише закони, а й безліч способів їх обійти. Відповідальні за проведення тендерів особи, по суті, це лише інструмент. Все залежить від політичної волі керівництва міста. Є політична воля провести тендер чесно, його проведуть ідеально. Немає, тендер виграє своя фірма з максимальною переплатою. Тому, якщо досвідченим корупціонерам провести лекції та навіть видати сертифікати про проходження антикорупційних тренінгів, це нічого не змінить. Що робити? Вимагати від влади максимальної відкритості і прозорості всіх процесів. На сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, і ви знатимете про Полтаву більше за інших.